Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, багато питань, багато тем накопичилось за вихідні. Пропоную розпочати з позитиву. Так мені подобається починати наші розмови. Розуміємо всі виклики, які стоять перед нами. Тим не менш, маємо добрі новини від Генерального штабу. Є інформація про звільнення населеного пункту Зарічне, це біля Лиману, Лиманська громада, Донецька область. Це стало можливо силами нашого чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку, який нині має назву «Скеля». Також вони опублікували відео, де майорить, коротесеньке відео, де майорить український стяг в населеному пункті. Надзвичайно приємно бачити, але при тому розуміємо, яку ціну за це доводиться платити. Що для вас, пане Сергію, означають ці от такі добрі новини, так, і що, що це за тенденції, чи можемо ми сподіватися на якісь подальші перспективи, і що це, власне, означає для ворога?
Ну, я дуже сподіваюся на це, що буде системна е, тенденція вже дійсно, і щоб цих позитивних новин ставало більше. Сподіваюся, е, ще позитивні новини нас чекають з Добропільського напрямку, в тому числі не буду забігати наперед, але якщо подивитися уважно на мапу, яку надають колеги з Deep State, то я зараз без особливих коментарів, але бачимо, що там принаймні одне заяче вухо, воно є відрізане, і, скажімо так, певні наші пазурі сил оборони, вони вчепилися і у горло, у горло цьому зайчикові. Я сподіваюся, що відірветься те ухо, і так само горло вдасться, ну, кажу відверто, перерізати. Звичайно, не поспішаємо, звичайно, це велика робота, величезна робота сил оборони, тим більше на Добропілля. Ворог кинув резерви відповідні для того, щоб не виникло найгіршого для росіян сценарію, це повного оточення. Я зараз про це взагалі не говорю. Я зараз кажу про те, що там тривають жорстокі бої, і, власне, те, що ми сьогодні можемо спостерігати в тих реаліях, які відбуваються. Що стосується Зарічного. По-перше, величезна подяка нашому полку «Скеля», чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий, за дуже важливу роботу. Тим більше мова йде про контроль над усім населеним пунктом. І це не просто ще один список, ще один пункт до списку наших звільнених територій. Знову таки, ситуація динамічно може змінюватися. Тобто ми маємо на увазі, коли про це говоримо, що Тактично ті чи інші позиції, в тому числі наші, або ще краще, звичайно, російські, вони можуть змінювати поступово і змінювати досить таки часто своїх володарів, бо це фронт і ситуація може по-різному змінюватись. Але що стосується Зарічного, це, по-перше, абсолютно ви акцентували добре, що на цьому увагу, Лиманський напрямок. Лиманський напрямок до цього часу ми говоримо про те, що він є дуже складним для нас. Весь фронт складний. Скрізь локації вони е, відрізняються напруженими боями, і на кожній з цих локацій для ворога є е, свої дедлайни, є значення тих чи інших напрямків, це ж очевидно. Так само, як і для нас, е, намагання втримати максимально і території, і лінію бойового зіткнення. Тим більше ворог, нагадаю, він е, переважає нас в особовому складі, причому це кратне переважання, на жаль, але це реалії. Тому Лиманський напрямок до е, цього часу він є не просто важливим, він е, є одним з елементів намагань ворога захопити і окупувати повністю Донецьку область, це зрозуміло, але Лиманський напрямок до цього часу, ситуація на ньому складалася, ще раз кажу, для нас близькою до критичної. В силу різних причин, зараз на них не буду зупинятися, говоримо по факту, який є на сьогодні. Отож бачимо, що було застосовано відповідно контратакуючий інструмент, який дав результат, все це стало можливим і чіткому плануванню відповідної операції, і інформаційної безпековості цієї інформації, тому що, скажу відверто, ця новина, вона хоч і з'явилася сьогодні, але є новиною не сьогоднішнього дня. Ви знаєте, що новина видається на гора, коли вже відбулося закріплення тих чи інших позицій за силами оборони. Далі є три крапки. Сподіваюся, що ця системна робота, я не даремно кажу і наголошую про системність, вона дасть нам результати не лише на Лиманському, можливо, на Сіверському напрямку, який теж є дуже важливим і дуже важким для нас. Я вже не кажу про там Покровський напрямок, Новопавлівський відтинок, Запорізький. Ну, власне, зараз всі вектори фронту я можу назвати. Скрізь важливо, скрізь все пов'язано між собою. І очевидно, що, звичайно, такі новини не можуть не тішити. Знову таки, я не про просто звільнений населений пункт, він не просто звільнявся, це тавтологія. Але про саме наші контратакуючі удари. Це те, що відбувалося свого часу понад тиждень тому на Покровському напрямку, ви пам'ятаєте, тоді було звільнено три населених пункти, причому на різних локаціях. І це не може не тішити, я б на це звернув увагу. Тобто є зона відповідальності відповідного корпусу, і це плюс до нашого переходу, про що будемо ще довго говорити, переходу на корпусну систему. І саме командир корпусу, він визначає сили і засоби, і де він може вдарити. І, звичайно, ми говоримо, що це важкі напрямки, тим більше ця новина, вона е, дійсно добра, мабуть, вдвічі, а то й втричі.
Так, пане Сергію, додам лише інформації. Зе Ес У у серпні, це від головкома Сирського, свіжі дані, відновили контроль над п'ятдесятьма вісьмома квадратними кілометрами наших територій. Також, говорить головком, переважають росіяни кратно нас у живій силі подекуди в чотири-шість разів на окремих відтинках фронту. Ну і, власне, попри це, ми зриваємо їхні плани, наші сили оборони е, стоять. І, е, як, як повідомляє Інститут вивчення війни, зараз відбувається з боку росіян, е, та, власне, від багатьох аналітиків я вже чую, зараз відбувається масштабне перекидання військ і така тенденція перекидання військ з Сумського напрямку, з Херсонського напрямку на Донеччину. Тобто вони нібито хочуть сконцентрувати всі свої сили наявні, які є, не тільки там мобіків, Шторм-Зет і так далі, а й справжніх, справжніх військових своїх хочуть сконцентрувати на Донеччині і працювати там. Як ви бачите, чи справді осінь буде от саме концентрованою і події будуть концентруватися в Донецькій області або, можливо, Донецька, Луганська?
Ну, це, власне, дає підстави сьогодні саме перекидання резервів. Я хочу нагадати, що ворог провів таке стратегічне перегрупування сил і засобів на сьогодні, дає підстави росіянам чергово оголошувати новий, не сказав хрестовий похід, не дай Боже, а оголошувати нову наступальну кампанію. Тепер це велика осінньо-зимова наступальна кампанія. Бачите, навіть не осіння, а осінньо-зимова. Дійсно, про щодо території, заява головкома, так, про п'ятдесят вісім квадратних кілометрів звільнених територій. А я хочу нагадати, що аж за серпень російським військам вдалося захопити п'ятдесят чотири кілометри квадратних наших територій. І це, ви бачите, вже різниця плюс чотири це для нас, і е, чотири кілометри квадратних. І це найгірший показник, принаймні за літню кампанію, за великий літній наступ для росіян. В серпні п'ятдесят чотири квадратних кілометри. Звісно, я, передбачаючи запитання, кожний сантиметр нашої землі він важливий, але от такі показники. Більше того, я скажу, думаю, треба додати те, що, наприклад, саме під час цієї літньої кампанії втрати ворога за кожен квадратний кілометр української землі, якщо брати концентровано, склав десь сто дванадцять російських тіл за один наш квадратний кілометр. Цей показник, до речі, зріс. Тобто ми говорили про те, що втрати ворога зменшилися, але тільки за того, що вони стали більше працювати малими піхотними групами. А ось у серпні, навпаки, трошечки пішло збільшення. І це прекрасний результат в плані виснаження російської армії. Тим більше, ви знаєте цифри від головкома про кратність переваги росіян.
Так от, власне, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, дійсно перекидання відповідних сил і засобів відбувається, зокрема з північно-слобожанського відтинку фронту Сумщини, це підрозділи сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Нагадаю вкотре, що це та бригада, яка відзначилася розстрілами наших громадян у Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, а також це та бригада сумнозвісна, яка відома своїм жорстоким ставленням до наших військовополонених. І коли вони першими це демонстрували і відрізали голови, я хочу про це наголосити, але, власне, ця сто п'ятдесят п'ята бригада Тихоокеанського флоту, це якраз ті буряти, в тому числі, які моря ніколи не бачили, тим більше океану, але тим не менше, це якраз та бригада, яка вже кілька разів оновлювала особовий склад, тому що її стирали в пил, зокрема наші сили під Вугледаром. Сподіваюся, така доля їх очікує на Покровському відтинку. Але це боєздатні підрозділи. Дійсно, також ми говоримо про е, певні частини, певні підрозділи з вісімсот десятої бригади морської піхоти окремої, це місто Севастополь, е, пункт дислокації. І, відповідно, Придніпровський напрямок теж е, мотострілецькі частини, деякі перекидаються на Покровськ. Концентрація військ відбувається. На сьогодні ми можемо говорити про те, що це угруповання на Покровському відтинку, воно складає сто десять тисяч, можливо, навіть зараз буде зростання відповідне особового складу, особового складу російської армії. Тобто це по концентрації, мабуть, дійсно найбільше угруповання на території нашої держави, тимчасово окуповано. І сьогодні я думаю, що ворог готовий до того, аби спробувати просто закидати нас гарматним м'ясом. Це очевидно, тому що на сьогодні, якщо донедавна ми говорили про ліву клешню, там, південну, про північну праву, про те, що ворог не атакує вже Покровськ в лобові атаки, сьогодні очевидно, що він буде застосовувати цю піхотну компоненту, не дивлячись на втрати і намагаючись виконати головне завдання на цьому етапі – проникнути до Покровська, зав'язати там міські бої. Оце те, що на сьогодні для ворога надзвичайно є важливо. Вони навіть Новопавлівський відтинок фронту, можливо, зараз, не хочу що там сказати, зупинили. Ні, вони просто виснажуються і вперлися відповідно в річку Ворону і не можуть поки що там рухатися, але будуть намагатися це робити, це правда. Так от, власне, Покровськ, міські бої. Для чого їм це потрібно, теж очевидно. І це не лише про Покровськ, це про Лиман, це про Сіверськ, це про нашу Костянтинівку. Не просто забезпечити подальший рух на Краматорсько-слов'янську агломерацію, що очевидно. Це і намагання, ну, скажімо так, перезимувати саме в міських боях. Тобто не воювати в чистому полі, де вони будуть здобиччю, я не кажу легкою, але здобиччю більш відвертою, такою неприхованою для наших мисливців, для наших сил оборони, то зрозуміло, що в міських боях нам це буде робити набагато складніше. Вони будуть зариватися в ті руїни, вони будуть ховатися, накопичувати особовий склад. Ми знаємо тепер цю тактику ворога. Проникати повз наші бойові порядки, це, до речі, було на Добропіллі, і накопичуватись відповідні локації для того, щоб потім розширювати відповідні плацдарми. Очевидно, що ворог так буде діяти. Причому, ще раз хочу наголосити, він зараз буде діяти не колонами танків, хоча допускає використання механізованої компоненти, але буде діяти гарматним м'ясом, закидати і йти по трупах. Це те, що ворог сьогодні намагатиметься зробити. Тому Покровський відтинок фронту, він на сьогодні пріоритетний, і тут для сил оборони буде найважча робота за, за цей час. Але хочу сказати, що хлопці готові. Принаймні те, що ми отримуємо безпосередньо від, в тому числі і наших бійців Української добровольчої армії, які діють в складі сил оборони, також всіх тих, хто стоїть на захисті цього оборонного редуту. І я сподіваюся, що дійсно підготувалися і будуть давати відсіч.
Перш ніж ми рушимо далі, в мене невелике уточнення по Сумщині. Як вам видається, там буде залишатися сіра зона, чи російські окупанти заберуть звідти максимум сил і фактично залишать той напрямок?
Ну, принаймні, сьогодні вони цього не демонструють. Давайте так, у них є певні просування, наприклад, в Юнаківці, на жаль, так. Е, Є приємні, до речі, новини і для нас. Ми говоримо про повне звільнення населеного пункту Безсалівка. І там нашим силам оборони, до речі, вдалося ворога відкинути, що я зараз просто, ну, з такою гордістю буду говорити, відкинути за державний кордон України. І більше того, нам вдалося втримати наші заглиблення в територію Російської Федерації в районі населеного пункту Тьоткіна. Нам вдалося це зробити, ворог ці виступи не зруйнував, не знищив. Тому на сьогодні це, знаєте, така певна валіза без ручки, що нести важко, але й кинути вони не можуть. Ви пам'ятаєте ті заяви фюрера, фюрера Путіна про те, що а чому б і Сумщину не забрати, коли така пропозиція, власне, і прозвучала е, там під час одного з засідань якогось там їхнього чергового. І російські генерали, які дуже чітко і бадьоро доповідали, що на Сумщині е, все окей, е, все добре, на сьогодні вони, я думаю, не дуже ризикують доповідати правду і ті реалії, які склалися. А правда в тому, що на Сумщині не вийшло виконати жодного завдання. Тактичні, певні, да, але жодного, особливо стратегічного, створити буферну зону на сьогодні росіянам цього зробити не вдалося.
Це правда, пане Сергію. І, власне, ми пропустили трошки, ми Сумщину обговорили, потім рушили на Донеччину. Є питання по Харківщині. Від Інституту вивчення війни американського е, є повідомлення, яке потребує критичної оцінки. От цікава ваша думка. Що вони пишуть? Аналітики е, сходяться на думці, що у росіян є намір приблизитись до Харкова, відтіснити українські війська від міжнародного кордону з Білгородською їхньою областю і наблизитись до Харкова на таку відстань, щоб було можливо застосовувати ствольну артилерію. І от аналітики, знову ж таки, Інституту вивчення війни американського припускають, що їм це може вдатися. Як ви бачите, критична оцінка, так, чи це можливо і що це може означати для міста?
Я не бачу сьогодні можливостей таких у ворога. Те, що такі ризики і виклики існують, це зрозуміло. Ну, я вам навіть назву той рік, з якого часу ці ризики і виклики існують. двадцять другий рік. Очевидно, що рухи ворога продовжуються на Вовчанському відтинку, але отут паралелі з Сумщиною, недаремно це два слобожанських напрямки фронту, північний і південний, тому що сама ця операція на Сумщині, вона дійсно певними, скажімо, лекалами нагадує саме харківську операцію ворога. Пам'ятаєте, минулий рік, коли от цей наступ відбувався в напрямку Вовчанська і Липців, і, власне, чим це для ворога закінчилося. Е, тому є певні паралелі і з Сумщиною в тому числі. Там бліцкриг не вийшов на Сумщині в тому числі. Так от, повертаючись до Харкова, така, таке завдання ворога стоїть по Запоріжжю, наприклад. Наблизитися на рубежі ствольної артилерії і, е, і гатити по місту. Так само і по Харкову в тому числі. На сьогодні ситуація, вона не є простою, це м'яко кажучи, ворог дійсно має певні рухи, зокрема, я вже сказав, по Вовчанську, відповідно, по інших там населених пунктах, але це не дає сьогодні йому там якоїсь великої переваги, і він не має там якихось таких значущих тактичних навіть просувань. Динамічна ситуація, війська рухаються, війська воюють, але на сьогодні я не бачу, що ворогу вдалося би виконати завдання пересунення цієї ствольної артилерії ближче до Харкова. Ризики, звичайно, є, ще раз скажу, ризики існують, але на те є аналіз розвідки, дані розвідки і, відповідно, прийняття рішень вже військовим командуванням. Як цьому протистояти?
Так, пане Сергію, і пропоную обговорити удари по тилах. Буквально свіжа новина з'явилась на стрічках, от перед тим, як ми записуємося. Від аналітиків Defense Express. В будівлю Кабміну влетів не шахед, пишуть вони, а крилата ракета «Іскандер-К». І її вибухова частина, оця чотириста п'ятдесятикілограмова, не здетонувала. Саме там, тому такі були наслідки. Якби вона здетонувала, все було б набагато страшніше. Я нагадаю, що в ніч проти сьомого вересня та росіяни здійснили масований обстріл України, випустили понад вісімсот цілей, там були і дрони, і ракети. І от зараз, я ж кажу, з'явилася оцінка від аналітиків з приводу того, що саме влетіло в будівлю Кабміну. Але навіть якщо припустити, що Вони, можливо, помиляються, бо вони говорять, що мають якісь особисті джерела, на які ссилаються. Навіть якщо це і не була крилата ракета, навіть якщо це шахед, ми підійшли до цифри понад вісімсот цілей за ніч. Тобто це новий такий антирекорд. Чого очікувати далі, до чого маємо бути готові? Як ви бачите, пане Сергію?
Я перепрошую, але спробую почати відповідь по-одеськи, тобто питання на питання. Тоді чергова ніч, яку ми з вами пережили, скільки було повітряних цілей? Понад сто сорок, вісімсот десять і сто сорок. Це не до того, що я хочу всіх заспокоїти, мовляв, нічого страшного не відбулося. Ні, це погано. І ми знову-таки з вами розуміли, що е, той, е, скажімо, назвемо його дедлайн Аляски, він зробив свою справу. Ми ж говорили про те, всі адекватні люди розуміли, що буде відбуватися накопичення відповідно боєзапасу, там шахедів, гераній, гербер, пародії, всього цього повітряного лайна, яке накопичиться і потім буде до нас летіти. Ми сьогодні не говоримо про те, що ворог досяг, пам'ятаєте, це відомо, тисячу шахедів виробництва за день. То давайте говорити, скільки тоді мало їх летіти до нас кожного дня, як мінімум тисяча. Сьогодні сто сорок. Можна, мабуть, говорити про те, і це буде правильно, що це певне накопичення і цей резерв, який у ворога сьогодні е, зробився, цей резерв є на сьогодні, так, виник, він е, зменшив оці так звані умовно-оперативні паузи, коли менше летить. Я не скажу, що зараз будуть дні, коли не летітиме взагалі. Ні, такого не буде. Ці загрози є тепер постійними вдень, вночі, зранку, ввечері. Ми це бачимо по тих пусках, які відбуваються, наприклад, як на півдні, так і на сході, і там на півночі. Ви ж бачите цей час, і ці загрози є постійно. Зменшиться час о, отаких ударів. І, можливо, о, саме вересень стане рекордним, ну, вірніше, антирекордним за цими показниками. Це те, до чого треба готуватися. Тому, о, ще раз скажу, це не привід для паніки. Приємного в цьому вісімсот десять цілей немає нічого, це погано. Але, знову-таки, ми мусимо говорити про нашу вдосконалення системи протиповітряної оборони. Ми говоримо про все те, що в нас наявне є, і те, що треба масштабувати, в тому числі і виконання завдань з допомогою дронів-перехоплювачів. Це те, що дає результат. І, власне, ще один рецепт, на мій погляд, не менш дієвий, а можливо і більший. Це перенесення війни, те, що зробили наші сили оборони, перенесення війни на територію Російської Федерації. Це і ен пе зе, це, звичайно, і залізнична інфраструктура, як основна для російської армії. І, звичайно, в цьому списку має бути пріоритет – енергетичні об'єкти Російської Федерації.
Тому що логіка дуже проста, дуже чітко все пояснюється і, на мій погляд, аргументовано. Електроенергія, вона живить заводи, фабрики військово-промислового комплексу Російської Федерації. Тобто ці всі е, ГЕС, ГРЕС, де може дістати українська рука, український дрон має туди долітати. Тільки це реально може зупиняти відповідно ці е, вбивчі терористичні удари Російської Федерації, а не споглядати. Знаєте, це як вдарили по лівій щоці, то ми маємо підставити правий кулак. Оце отак сьогодні треба діяти. Тому, відповідно, б'ють нам генерацію для людей цивільних, не для військових. Ми виживемо в будь-яких умовах, але це для цивільних людей генерацію б'ють. То ми будемо бити і маємо бити по генерації для військово-промислового комплексу Російської Федерації. І це теж буде один з елементів нашої протидії. Так само, як протидії є протиповітряна оборона, яка на сьогодні по шахедах, подивіться, ну, відсоток величезне збиття. Понад дві третини збивається. По ракетах трошки гірше, чесно кажучи, там десь приблизно третина, сорок відсотків збивається. Ну, це зрозуміло чому, немає відповідних е, систем в необхідній кількості.
Пане Сергію, і, мабуть, більше політичне питання, але тим не менш запитаю, як ви бачите, після цієї поїздки Путіна на ШОС до Пекіну, там, де він бачився з Сі Цзіньпінем, з Кім Чен Іном, вочевидь домовлявся про щось, про що не повідомлено на загал, не було відомо. Чи заручився там він підтримкою, наприклад, ще більшою від тієї, тієї ж ка ен де ер, наприклад, чи отримав він якусь під, підбадьорювання, та, що вони продовжать допомагати військово у війні проти України? Як ви думаєте?
Я думаю, що допомога Північної Кореї, вона і буде, і залишатиметься, можливо, збільшуватиметься. Тут мова не лише про е, військовий чинник, а можливо і про допомогу ринку праці з боку Північної Кореї, російському ринку праці. Тому що він на сьогодні провалюється, очевидно, особливо у військово-промисловому комплексі, де потрібні руки, де потрібні руки е, робітників, робітниць. І я думаю, що зараз і над цим питанням попрацювали, відповідно, такі зобов'язання е, Кім Чен Ин він Путіну дав. Тому що на цій війні російсько-українській він дуже добре заробляє. Це для нього унікальний шанс заробити, і навіть більше того, якщо ви кажете про політичний аспект питання, фактично перейти в розряд рівного Путіну. От фактично це ж відбулося. Бо це не Кім Чен Ин побіг до Путіна просити війська відбиватися, наприклад, від Південної Кореї або американців. Це Путін побіг до нього з простягнутою рукою. І тому, звичайно, Пончик на себе на сьогодні дуже впевнено відчуває. Причому це все робиться, зрозуміло, з Завдяки позиції Китаю. Це все теж зрозуміло.
І, власне, південно-корейські ЗМІ з посиланням на свою розвідку Південної Кореї повідомляють, що Північна Корея готує ще нову партію а, солдат, які будуть відправлені для війни на боці Росії проти України.
Абсолютно вірно. А щодо Китаю і Індії, дуже коротко, зрозуміло, вони теж використовують історичний шанс викачати з Росії все, що можливо, зробити її своїм е, сировинним придатком. Це теж на сьогодні очевидно. На жаль, за такі політичні, геополітичні ігрища сьогодні свої життя, своїми життями платять українці. Хоча, ну, мабуть, це таки неправильно. Сьогодні ми не гинемо, наші хлопці не гинуть, вони віддають життя за Україну, перш за все.
Так, ми їм дякуємо принагідно всім захисникам і захисницям за те, що боронять нас із вами. Вам спасибі, пане Сергію, за те, що долучились, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, поширюйте його серед своїх, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами.